Слава Ісусу, Божий народ! Ми ще раз помолимося. Ми чули Слово Боже. Була можливість в себе заглянути. Я читаю два тексти такі. Перший текст написано так. Євангелія Луки, тринадцятий розділ, з двадцять другого вірша. І проходив Ісус містами і селами, і навчав, ідучи до Єрусалима, і сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: силкуйтеся увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. І ми чули за лагідність, ми чули за прощення, ми чули за покаяння. І що робити нам? І Біблія каже, багато людей хочуть, а сили не прикладають. Хочеш? Чи не буває в нашому житті, в такому нашому житті? Не тільки Царство Боже береться, а й Царство земне береться силою. Ну я образно. Щось треба хоч побудувати, як вже я перше говорив так, побудувати, посадити, викопати, посіяти, рясно. Правда? Треба, ну таке, вибачте, слово пахати. Ну комусь не страшно, наприклад, мені пахати не страшно, я як трактор може, тільки, ну може года не ти є. Да. Але так, тобто я від роботи получаю наслаждення. Да. Да. Тому для когось може і важко, а ну, але ще хочу сказати, ну в землі, я так сказати, то не моє. От хтось, от як так казав е, Сережа Музичук, є ото, оце талант чи дар, який такий, так, це. Оце твоє, це не моє. Я буду там, Олексій щось прикаже, чи що, і там, щось там, якусь грядку, чи це, але е, ні, лучше я щось друге буду робити. Я не раз казав, лучше буду в гаражі ключі, хай примерзають навіть до рук, але я люблю цю роботу. Ну, всякі справи. Ну, любимо, правда, щось любимо, робимо, хтось порядок любить, хтось ще інше. Друзі, Царство Боже, це важніше, як я говорив сьогодні, більше. Це саме важніше, правда ж? І якщо тут пашеш, ну, я вибачаюся, якщо я двадцять років в шахті о, не, не одробив, правильно скажу, от пахав. То, а хто скаже, в колгоспі сорок років, а особливо де, де, де там на, на ферми, де там, е, я не знаю, як люди.
А на буряках жара чи інше скільки робили. Ще колись моє дитинство було, ходив на батьки, ідіть, каже, може щось якусь копійку заробити. І ми ті буряки дадуть, а вони такі, що я не знаю, і з тою сапкою. Бо я їздив на ті бураки, і з братом своїм Віктором там проповідує, може легше, але це о, і, і сестри мої, і ми тою, вони мене пообганяють, а мене, ну, ну це, ну але нічого. Щось вийшло. Ну треба було, щоб тобі в кінці заплатили, ну треба якусь силу, правда, що треба приложити. Ну, Денисам виходить, що він лежить, а йому там е, на рахунок капає. А більшість, Біблія написала, в поті ліца свого будеш здобувати. А слухайте, а царство Боже! Люди думають, царство Боже, от прийшов, хтось каже, ну я не знаю як, я молюся, щоб Господь поміг мені там полюбити, вмістити. Слухай, є такі речі, що ти будеш всю життя молитися. Ти зусилля приложи. А якщо вже щось тобі забракує, то Бог тобі поможе. Ну для ленивого ти нічого не робиш, тільки чекаєш. То будеш всю життя чекати, а потім дочекаєшся до того, що прийдеш в двері, а двері ж які там? А двері закриті. Ти силу, ми чули, от Саша говорив, проповідував, брати проповідували. Ми чули, приложи силу. Якщо ти хочеш, приложи силу, у нас скверний характер, у нас е, є якесь щось своє, залиш, нелегко, одерви, викинь його, тому що я хочу бути, чули, блаженні чисті серцем. Я хочу бути в Царстві Божому. Я хочу, якщо тут порядок зробити, я хочу покрасити хату, ми хочемо покрасити молитвений дом, щоб знати. Хочемо, це, що то так просто, завтра помолимося і завтра, дивіться, з понеділка він вже покрашений. Приложи зусилля, помолися, і хай Господь поможе. Мені ранком, коли встаю, там встав рано, буває, я крепко рано, рано встаю, встав, мені приємно, руки підняв і кажу, Господі, новий день, благослови. Я не знаю, як, що інше, але благослови. Чи говорити, чи робити, чи інше, ну благослови. Царство Боже береться силою. І, і каже, силкуйтесь, старайтеся увійти. Я вважаю, що ці люди слухали, ходили в зібрання. Знаєте, що одна проблема? Хіба не так, от вчителя, да, каже, ви підходите, каже, ну постарайся. І ще навіть так спонукали, та в тебе вийде. Просто вони якби наперед. А знаєте чому? Бо розумієте, якщо старатися, то обов'язково вийде. Ну постарайся, ти можеш. Ти можеш. І людина, знає, вона ніколи, але почула яке надихательне таке слово. О, вказується, я можу.
Дивися, все. Ну, бач, каже, получилося. Ти можеш. Я коли мене пішов в Америці був сварщиком, а я не сварщик. І прийняли мене на роботу, я не знаю, чи когось до того, чи після того приймали. Мені навіть бухгалтер, жінка, і то сварщик. І вони дивуються, каже, ти до нас хочеш свар, да, сварщиком, а ти полуавтоматом варив, кажу, ніколи не варив, не включав його. А як ти хочеш сварщиком? Кажу, дайте мені два тижні. А він так дивиться, тільки через перекладача, бо я ж там е, пару слів тільки знав. Дайте мені два тижні. І я буду сварщиком. То що одного разу пройшло два тижні, я встаю, дивлюсь, я вже сварщик. Як воно сталося? Як я став? А ви знаєте, ходжу по роботі, знаю, вже тиждень осталося. І треба щось, ну там дирки сверлили, там такими машини робили на імпорт, варити, і сварка треба буде така, як супер. Як я почав? Я варю сваркою. Варю, ну таким нашим електронним варю, варю тим, слухай, я гляну, ну стидно комусь показую. Говорять до мене, може в тебе зір поганий. Давай, вже ті і американці, і, і, і ті, і слов'яни дають мені маску з увеличительним стеклом. Я зразу з окулярами просто маску. Я тую маску, та хоч що хочеш. Как ви не садитесь, ви музиканти не годитесь. Помните, як ви тим? Як би не було би. І вони беруть мою руку, беруть мою руку і беруть, ведуть таку. Получається. Слухайте, я колись казав, так я, ну я не кажу, що художник, ну я картини малював. Ну я думаю, отако взяти два метали до кучі, е, коли більш серйозні були ті краски, все інше. І, і два метали, ну не можу, бо один крепший метал, другий слабший. І треба не то, що приварити, треба як намалювати, тому що це воно покраситься і все, нічого не робити не буде. Воно повинно бути так, як малюнок. Бере мою руку, веде. Я варю. Отпустив руку, я так само. Так само не виходить. Я два, десь тільки чуть-чуть, два, два метали, і вже, ну хазяїн же ж теж на роботу і до кучі. Там ще і, а система в них є інша, дюймова система. Там така є, взагалі, я не знаю, що це. Це взагалі, ти рулетки повикидав, ви три четверті, одна шістнадцята, три восьмих, нас сімнадцять, вісімнадцять, якщо навіть є, дев'ятнадцять, двадцять, а там ні, а три, три восьмих, п'ять шістнадцятих, три тридцять других там, чи скільки. Я, я кажу, все, я не знаю як. Я кажу, вивчу, бо на права здам, вивчу вашу цю інші, ту дюймову систему і буду сварщиком. Дайте мені два тижні.
Це було в поті ліца. І за два тижні приходять американці і так подивляться. Потім вони мені були конкур... я їм був конкурентом. Вони потім погано говорили, але вже мені не треба, як про мене скажуть. Я вже бачив, що я.
Яблоки, яблоки.
Через два тижні вони приходять, тако дивляться, каже: "Влад, very good. Получилося". А чого воно получилося? Ну, такий приклад життєвий згадав. Чого?
Мама.
А ви знаєте, я ще пообіцяв. А ми обіцяли Богу служити в чистій добрій совісті, да? Обіцяли і пообіцяв, і приложив зусилля. А знаєте, що ще мене? А я знав, що там ще це не просто так. А сварщики ще й непогано получають. І робота в, і в американській компанії не де і встроєний на роботу так законно, і страховки, і медицинська страховка, і все. І деякі приходили, ті, які там були, наші, каже: "Як тобі вдалося?" Так. Алілуя! Вдалося! Каже, не сварщик, не, не мови, нічого немає, і робота. О, Юля мене возила, забирала машиною, туди їздила. Да. Бувало, привозила. Царство Боже, то є таке життя. І два тижні. А скільки тобі треба помінятися? Скільки треба? Всю жизнь? Господи, дай мені, як би сказати, дай два тижні. Два тижні. І я буду, приложу зусилля. Ну невже я, я хочу когось міняти, государство поміняти, президента поміняти. Ще. Господи, не треба, не міняй президента, себе поміняй.
Зеленый.
Боже, от молюся, от я буду старатися. Царство Боже, люди прийшли. А чого вони не війшли? А знаєте, що я скажу? А не старалися. А вони завжди плакали, завжди нили: "Господи, я такий немічний, я такий нещасний", і такий вмер нещасний. Приложи зусилля, Царство Боже береться силою. Ну невже я не зможу простити? Ну невже я не зможу вмістити? Ну невже я не можу заставити себе читати Біблію? Ну не можу я бути ходи, заставити себе можу ходити, себе, просто взяти себе, як колись сказав, за шварку і прийти в зібрання і посадити отут. І от сиди. Я колись сказав, коли я в пості раніше був, а желудок буває довгий такий желудок, знаєте, починає бурчати. Я кажу: "Будеш бурчати, ще два дня добавлю". Розумієте, ну серйозно, я ба... А знаєте чому? Бо я бачу, що в мене вистачає сили в тому. Друзі, хай Бог поможе нам приложити зусилля. Тому що Бог чекає нас в небі, і Він готовий нам допомогти, чи не так? Готовий, але є речі за нами, побачить наше ста-. Тут він думає, тут, тут ти стараєшся, тут ти тут два тижні стараєшся, бо тобі мають, ти знаєш, на яку роботу пішов, а, а в небо ти думаєш, ти чекаєш і думаєш: "Господи, коли ти мене поміняєш?" А ви знаєте, Олександр сказав, Сергій, каже, каже, він казав, таке, що каже, страшно впасти в руки Бога живого. Бог милосердний, милості, але є такий ще й текст. Попадешся, він тебе поміняє скоро, за один день поміняє. <laughs> Лучше, лучше я буду, Господі, довше два тижні, я образно кажу, якийсь період, чим, чим бути в твоїх руках. Амінь. Хай Бог благословить, час не стоїть, я читаю ще один текст. Ми зрозуміли, до чого йдемо. друге Петра, останній, друге Петра, останній розділ з тринадцятого тексту. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких е, проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся. Як вчителя казали, ну постарайся вже ту паличку. Чи прочитати колись прочитати оса, ну постарайся, ну що не знаю, три букви, оса. Ну постарайся. І получиться. Для нас це смішно, але це були наші початки, чи не так? Я знаю, яку букву ми я вчив. Ну мені що, все вчилося, а ми, я до сих пор. І казали, яка буква? Ну К, там, чи інше. А ми, я казав, м'я. Бо там м'ячик був намальований. Я вже хотів щось друге, м'я. Ну я, ну я не знаю, ну, ну ми, я знаю, все, забувся, все. Дивлюся, м'ячик намальований. Пам'ятаєте, там щось, все, м'ячик. Яка буква? Пам'ятаю, батьки казали, я кажу, м'я. Та я знаю, що не м'я, але по-другому я не знаю. Забувся, як, як вона називається. От. Ну зараз, правда, ну, от, ну, зараз, але це були початки. Але приложивши зусилля, я розумію, батько чекає мене, батько строгий, і я по-другому не знаю, ну забувся. Я вже хотів замість м'ячика нарисувати, наприклад, мило, ми, то то буде, вже не треба м'я казати. Ну, але отака історія, я кажу, що до сих пор пам'ятаю. Хай Бог поможе нам. Тому Біблія каже, постарайтеся, що Він знайшов вас якими? У мирі, між якби не було, чистими і незаплямованими. А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння. То кожен раз, коли в нас є зібрання, буде не зібрання, алілуя, правда ж? Слава Ісусу! Він дає, каже, а довготерпіння – це наше спасіння. Давайте піднімемося. І якщо нам є що сказати,